Зайчик і лисичка. Де наша лисичка? Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконце тепла, лагідна весна. І розтанула на сонці біла хатка крижана. Почала лиса зітхати.
Як я житиму без хати? Зараз зайця прожену і усю хатку рум'яну.
Де вже зайчику малому суперечить хижаку? Довелось тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату. Вовк іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Що зайчику трапилось?
Його лисичка вигнала з хати.
Ой, ой, мене пронесла, ти люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозеньки свої. Знаю я, чого збесаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати. Вовк гарчить.
Ану, хвостата, забирайся звідсіля.
А лисиця їм і каже.
Отак скочу, підскочу, полетить із тебе короче, на шматочки роздеру, ще й на поле розіллю.
Вовк злякався і тікати, а зайча пішли сльози річкою ллючи. От ведмідь іде до нього та й питає.
Що таке? Мабуть, у зайчика малого лихо трапилось тяжке.
Ой, мене принесла, ти люта злодійка хвостата, ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду?
Ой.
Годі, годі, зайчик плакать, витри слізоньки свої. Знаю я цю розбіжаку, зараз вижену її.
Підійшли вони до хати, вовк гарчить.
Не вовк.
Ой, ведмідь. Речи.
А ну, хвостата, забирайся звідсіля.
Ге. А лисиця на це каже.
Отак скочу, як підскочу, полетить із тебе короче, на шматочки роздеру, ще й на поле розіллю.
Як почув ведмідь цю мову, враз сховався у кущі. І побрів наш зайчик знову сльози річкою ллючи. Стріли зайчик.
Собачки. Розпитали, що та як.
Що та я? Годі, годі плакать, не боюсь я розписати.
Підійшли вони до хати, загавчали.
Забирайся звідсіля.
А лисиця знову каже.
От як скочу, як підскочу, полетить із тебе дурак, я на шматочки роздеру, ще на порох роздеру.
Утекли й собачки зразу. А зайчатко уночі знов побігло від образи, сльози річкою ллючи. Ось іде назустріч півник. Гострі шпори на ногах. Що?
Що з тобою? Дуже дивно бачити зайця у сльозах. Ой, мене проносило, то люди злодій, коло ой, куди ж тепер піду, де я золото знайду?
Що ж, провчу розбишаку.
Де ж тобі білі? Вовк, ведмедик та собачка і ступили з боротьбі.
Ну, за мене не страшися, сам побачиш. От ходім.
Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив.
Годі спать, кукуріку, на чужим пуховику.
Вмить продерло лиска очі. Виходить. О!
Хто там ходить по дворик? Вискочу, як вистрибну, на шматочка роздеру.
Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне.
Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене.
Відчинила лисиця двері, бачить півник молодець. Шпори, дзьоб грозять зажерів, червоніє гребінець. Тут лисиця закрутилась.
Я хороша, я не зра, і зайчиком не сварилась, по сусідському жила.
А сама мерщій на ганок та й посід хитка, та й у ліс. І зустрів нас зайчик, обережно, зустрів нас зайчик ранок знов веселий, як колись. Сподобалася казочка? Виходьте, герої. Що трапилося в казочці, дітки? Про кого казочка?
Зайчика. І лисиця.